Бажаємо міцного здоров'я. 56-та окрема Маріупольська мотопіхотна бригада. Отримали чергову посилочку від наших волонтерів, наших помічників. Ось таку велику кількість всього необхідного нам. Хочемо подякувати волонтерському руху України, благодійному фонду Дмитра Кривого "Разом". Також хочемо подякувати волонтерському фонду "Зігрій лапки котика". Хочемо подякувати всім, хто долучився до збору коштів для придбання цієї допомоги нам. Дякуємо вам велике та низько вклоняємось. Хлопці також хочуть вам слова вдячності сказати.
Дякуємо за скотч, будемо кріпити ним боєприпаси до дронів.
Також, волонтери, дякуємо за рукавиці, вони стануть нам в нагоді.
Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!